Як підключити Monobank до інтернет-магазину? Перший крок. Відкрийте рахунок ФОП в Monobank, якщо ще не відкритий. Відкрийте додаток Monobank. Проведіть пальцем зверху донизу. Натисніть «Відкрити картку або рахунок ФОП». Оберіть рахунок ФОП у необхідній вам валюті. Пройдіть наведені на екрані кроки, заповніть анкету та подайте заявку відповідно до підказок від Monobank. Заповніть анкету на сайті Монобанку, посилання в описі під відео. Опісля заповнення форми протягом доби вам надійде повідомлення про підключення з подальшою інструкцією. Тепер треба отримати токен, секретний ключ. Перейдіть за цим посиланням. Відскануйте QR-код або введіть номер телефону. Підтвердіть вхід у додатку Monobank на вашому смартфоні. Натисніть «Інтернет», а потім «Управління еквайрингом». Якщо у вас немає сторінки «Інтернет», це означає, що ви не залишали заявку на підключення до інтернет-еквайрінгу від Monobank. Або вам ще не було відкрито доступу до отримання платежів і необхідно дещо зачекати. Створіть токен. Скопіюйте токен, далі ми розповімо, як його використовувати.